Мої шанування, друзі, вітаю вас в цей день, 18 листопада, понеділок, вечір. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі, і це формат вечірнього оперативного зведення для вас із тих подій, які я визначаю актуальними та вартими шановної уваги, що трапилися за день. Отже, видання, вибачте, не видання, а Інститут вивчення війни, think tank потужний, який аналізує та моніторить бойові дії в Україні, зокрема, вийшов із публікацією та аналізом ситуації такої, що, значить, силам оборони України вдалося загальмувати російський наступ під Покровськом і змусити Росію змінити підхід у Донецькій області. Ну, ви знаєте, що хто підписаний на мій канал, той бачив, що вже протягом кількох днів, можливо, навіть тижня і більше, я про це кажу. Я кажу про те, що українським силам вдалося пригальмувати російський наступ безпосередньо, і що зараз здійснюються відповідні дії, мета яких, зокрема, і стабілізація фронту. Тобто на сьогоднішній день застосовуються відповідні заходи так само станом на зараз. Ну, а це пов'язано із тим, що, по-перше, оборона Селидового, незважаючи на те, що, на жаль, ворог туди зайшов, але далася в знаки і дала можливість пригальмувати російський прохід на південний фланг і з південного флангу рухатися, відповідно, в бік Покровська. Це вдалося. Так само зараз вдається зупиняти ворога на північному фланзі в районі Мирнограду. Крім того, ось що пише Інститут вивчення війни, і з чим я погоджуюсь, я теж це розповідав. От в підтвердження, зокрема, моїх слів. Сили оборони України змусили російське військове командування відмовитися від фронтального наступу на Покровськ, який росіяни наполегливо намагаються захопити вже 8 місяців, і переспрямували зусилля на просування в менш оперативно значущі сектори фронту, пише Інститут вивчення війни. І підкреслюють аналітики, що окупанти розпочали кампанію із захоплення Покровська з березня 2024 року, коли Україна зіткнулася з дефіцитом зброї. Однак українська оборона заснована на взаємодії сучасних безпілотників з наземними військами в поєднанні з обмеженнями на стратегічні та оперативні резерви живої сили і матеріальних засобів РФ, змусила Росію змінити свій підхід на сході України. І наразі окупанти намагаються проводити охоплюючу операцію, теж те, про що я постійно кажу, пояснюючи дії ворога. І Фактично зараз вони охоплюють через Селидово, на захід від Курахова та на північ від Вугледару. Ну, захоплення Селидового та Вугледару коштувало росіянам великих втрат і місяців часу в наступах. Наступи в цих районах не є оперативно значущими досягненнями. Здатність України досі запобігати захопленню Покровська і змушувати російських військових переспрямовувати свої зусилля на просування в, можливо, менш оперативно значимі райони, сектори та лінії фронту є позитивним показником спроможності України продовжувати вести цю війну попри труднощі, сказано у зведенні. Ну от, власне кажучи, те, про що я казав, що ми спостерігаємо станом на сьогодні ось таку охоплюючу операцію, яку ворог намагається вести, але українські сили блокують просування агресора. І, в принципі, це вдається, тому що ми бачимо, що на сьогоднішній день робиться все для того, щоб фронт на Покровську стабілізувати. Нагадую лише, що за прогнозами багатьох аналітиків західних, бої в місті Покровськ місцеві мали розпочатися в вересні, в другій половині вересня. Вони не розпочалися, а просування ворога блокується. Це свідчить, що попри всю складність ситуації, попри дуже важку ситуацію, все ще недостачу зброї, людей, всі умови, з якими стикаються наші сили, оборона організовується доволі таки на високому рівні. Це теж потрібно розуміти, і це дуже важливий момент. Тим часом президент України Володимир Зеленський відвідав Покровськ на Донеччині, в районі якого тривають найгарячіші бої. І президент України приїхавши у Покровськ, відвідав розташування 25-ї десантно-штурмової окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, яка обороняє місто, поспілкувався з бійцями, привітав із Днем сержанта військових та відзначив їх нагородами. Також було заслухано доповідь командира бригади Євгена Ласійчука про обстановку в смузі, і фактично військовий доповів про тактику російських окупантів у проведенні штурмів малими групами та контрзаходи, взаємодію із суміжними підрозділами, досвід застосування техніки, переданої партнерами. Ну і також було заслухана доповідь командувача ОТУ щодо оборони Курахового. Так само президент України ознайомився із будівництвом фортифікаційних споруд. Це болюча тема, ви знаєте, але все ж таки дуже важлива з точки зору того, що фортифікації потрібні, потрібна зброя і люди, які будуть захищати. Но фортифікації сучасні, вони потрібні.
Тим часом у нас зафіксовано тижневий рекорд втрат особового складу армії РФ. Це фактично станом із 14 жовтня по 20 жовтня найбільший рекорд був встановлений. Фактично Росія втрачала близько 12 тисяч особового складу, і зараз це йде вверх. Тобто, якщо ми подивимося, наприклад, дані, які є станом на сьогодні, я вам можу навести. Дивіться, зараз от дивлюся статистику 2023 року. От приблизно той же самий період, який ми маємо зараз, Росія втрачала максимально близько 8 тисяч. Тобто динаміка за цей рік втрат тільки збільшується. Це пояснюється тим, що ворог веде постійні активно наступальні дії, залучає велику кількість своєї піхоти, ну і відповідно несе втрати. Тобто дуже добре обороняються наші війська. Ну і найважливіше питання, я думаю, що, знаєте, яке я задаю постійно, скільки ще часу Росія буде готова нести саме такі втрати, понад 40 тисяч. І зараз я думаю і схиляюсь до тієї думки, що це може бути до того ж таки 20 січня, до того ж таки 20 січня може відбуватися, що Росія буде готова до інавгурації Трампа, тому що, ну, в принципі, зрозуміло, вийти на сильну перемовну позицію, вийти на те, щоб, знову ж таки, я кажу неодноразово про це, намагатися тиснути і показати, що потрібно від України вимагати поступок, тому що від Росії безсенсово. І, в принципі, Росія має сили, ресурси та засоби для того, щоб продовжувати ведення ось цих бойових дій і тиснути на Україну. Натомість, коли говорять про мир, потрібно тиснути саме на Україну. До речі, Пєсков, прес-секретар Путіна, прокоментував сьогодні не тільки питання атакамсів. Зараз я скажу, що він про них сказав, і дозвіл бити по РФ і по Росії ними. А він прокоментував і питання плану Ердогана. Виявляється, є якийсь план Ердогана. Ну, ми тільки чули обриси про те, що там є стамбульський формат, якийсь Анкара. Принаймні до цього закликала Росія повертатися. Ну, тут Пєсков каже, що є якісь пропозиції. І прес-секретар російського диктатора Пєсков назвав апріорі неприйнятними можливий мирний план, так званий, щодо України, президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. Пєсков сказав, що якийсь варіант бойового заморожування по лінії бойового зіткнення, звичайно, апріорі неприйнятний для російської сторони. І В Кремлі фактично говорять про те, що вимоги російського диктатора буде виконані. Червневі сформульовані умови президентом Путіним, вони повністю зберігають свою актуальність. А що стосується плану Ердогана, то Пєсков сказав, що його не обговорювали між лідерами РФ і Туреччини. В Кремлі нібито про нього знають тільки з публікації ЗМІ. Ну, ось така ситуація. Цікава про цей план. Ну, думаю, почуємо деталі згодом. Але от що стосується так званої заморозки. Звичайно, Росія буде проти, тим більше, коли українські війська знаходяться на території Курщини, а для них теж заморозити це фактично означає, що українські війська будуть присутні там на території Росії. Тому вони настільки відчайдушно зараз намагаються наші сили відтіснити і перекидають туди війська. Для них Курськ дуже важливий, і важливість його політична теж підтверджується. Значить, що операція на правильному шляху і дає свої плоди, як би там не було. А Росія, ну, звичайно, розумієте, для того, щоб Росія навіть до заморозки була готова до припинення війни по лінії бойових дій або перемир'я, їх до цього теж треба змусити. І проблема тих, хто говорить про те, що потрібно шукати перемовний формат і мирні рішення, не в тому, що його не потрібно шукати, потрібно. Але в тому, що це подається таким чином, що точно вже Росія начебто до цього готова. Але Росія, знову ж таки, своїми вчинками, обстрілом Одеси, де, на превеликий жаль, стільки людей загинуло, і мої щирі співчуття рідним та близьким. Суми перед цим ми бачили атаку, регіони українські, куди били по об'єктах критичної інфраструктури, і багато чого іншого. І на цьому, до речі, наголошує і Жозеп Боррель, поки що верховний представник Європейського Союзу із питань зовнішньої політики та безпеки, який чітко говорить про те, що, подивіться, навіть якщо дзвонити Путіну, він ескалацію не припиняє. Ну, Шольца вже, я бачу, що всі тицяють і фактично критикують, але, в принципі, абсолютно правильно та доцільно і справедливо за ось ці дзвінки Путіну. Я думаю, що це правильна, скажімо так, точка зору. І що потрібно активніше підтримувати Україну. Але от якщо вже заговорив про Німеччину, то тут є новина про те, що дрони виробництва компанії Helsing, які Німеччина обіцяє передати Україні у кількості 4 тисячі одиниць, можуть вражати цілі на відстані 40-60 кілометрів. Безпілотники називають міні-Taurus, але вони не можуть бути аналогами далекобійних ракет. Згідно технічних характеристик, Незважаючи на те, що ця інформація обмежена компанією-виробником, але Defense Express нам дещо відкриває світло на те, що ж це за зброя. Відомо, що безпілотники виробництва компанії Helsing мають розвинений штучний інтелект для автономного ураження цілей та ігнорування РЕБ. Це дуже важливо, систем радіоелектронної боротьби. Дальність таких безпілотників у 4 рази більша за українські дрони «Камікадзе». Також вони дешевше за американський Switchblade чи російський Lancet. І Defense Express вважає, що вказані дрони є баражуючими боєприпасами для ураження цілей на дальності відстані 60 кілометрів. Це дійсно у 4 рази більше за українські FPV-дрони «Камікадзе», підтверджують експерти. Але дійсно їх не можна порівняти із Таурусами, тому що Таурус має 480 кілограмів бойової частини і дальність польоту 500 кілометрів. Але навіть така незначна кількість вибухівки і дальність 60 кілометрів дає можливість знищувати вже оперативні тили ворога, починаючи від відстані 30, 40, 50, а починаючи з відстані 50, це вже такі оперативні тили, де ворог починає складувати певні боєприпаси і так далі. Ну і відповідно 50-60 кілометрів для знищення техніки особового складу, який готується рушати в вихідний район, наприклад, для проведення наступальних дій, це доволі таки хороший показник. Тож сподіваюся, що вони стануть у нагоді. Це, звичайно, не Тауруси, які нам потрібні, але все ж. Загалом Defense Express припускає, що Німеччина буде готова надавати Україні приблизно 300 дронів щомісяця, якщо контракт на 4 тисячі розрахований на один рік. Ну що ж, це безумовно важливо. Ну, а в Кремлі, друзі, відреагували на... Зараз перепрошую, бачите, є такі незручності, тому що ви знаєте прекрасно всі, що у нас зараз діють відключення відповідні і зникає світло, тому приходиться працювати, доводиться ось у таких умовах. Ну, але це не стане нам на заваді поспілкуватися. І в Кремлі назвали новим витоком напруженості інформацію про дозвіл США на далекобійні удари по РФ. Це знову ж таки Пєсков прокоментував, значить, уси Піскова, як там його називають, тролять.
Речник російського диктатора Путіна, він сказав, що якщо дозвіл справді був, то він знаменує новий виток напруженості та рівень залученості Вашингтона до війни Росії проти України. І Пєсков нагадав слова російського диктатора Путіна, що Україна нібито не може самостійно застосовувати західну зброю великої дальності, адже для цього потрібні дані супутники та польотні завдання. І все на цьому. І пообіцяв відповідну реакцію на загрози, які начебто будуть створюватися для Росії цим рішенням. Все. Ну, якось стримано. Я прямо дещо здивований, тому що скільки до цього і сам Путін коментував. А знаєте що? Я, коли це рішення обговорювалося дуже довго, я казав, що при всьому негативі затягування ось цього процесу з передачею нам відповідних ракет далекого радіусу дії, плюс правом бити вглиб російської території, парадоксально, але факт. Це може навіть певною мірою ми цим скористаємося, тому що цю тему заговорять так, що про що ви там будете говорити, яка ядерна зброя, яка ескалація. Та Росія, терористи луплять по наших житлових будинках, по наших цивільних людях. Бодай би вам уже з цією ескалацією, коли чуєш несамовито, вже неможливо там деяких персонажів на Заході, які продовжують розказувати про ескалацію. Тут ви ескалацію не бачите з боку Росії. Вибачте за емоції, але іноді вже просто не вистачає тут духу, я думаю, ви розумієте. Ну, от Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини, вірний товариш Путіна, хотів сказати, ну, Орбана і Путіна, так. Він сказав, що надзвичайно небезпечно, і розкритикував дозвіл США бити по території Росії, що це відсторонені від влади політики яструби і так далі. А от глава МЗС Польщі Сікорський сказав, що це зрозуміла для Путіна мова. Глава МЗС Литви закликав Європу відмовитися від стратегії неескалації у війни Росії проти України. В той же час Олаф Шольц, от хто-хто, а німецький канцлер залишається непохитним. Він чітко сказав про те, що рішення Байдена дати право Україні бити атакамсами вглиб російської території не впливає на рішення Німеччини про передачу права бити Таурусами. Ну, я думаю, що ми й не сподівалися. Давайте визнаємо від цього канцлера цього рішення. Для нас все ж таки він збирається вдруге дзвонити Путіну. Ну, можливо, передумає все ж таки, стільки йому кажуть не робити. Ну, а тепер щодо точки зору досяжностей. Поки що невідомо, чи тільки Курщиною обмежується, но видання Axios пише, що тільки по Курщині можна бити, по позиціях північнокорейців і не тільки, але ж загалом у список досяжності атакамсів потрапили 245 російських військових і воєнізованих об'єктів, з яких лише 16 є авіабазами. Ну, а Авіабази відомі, але так само тут є склади, тут є місця логістики, складування зброї. Тому бити буде по чому, звичайно. Ну і, власне кажучи, сподіваюся, що ми незабаром це побачимо. 19 листопада, ймовірно, президент України представить в парламенті план стійкості. Цей план може передбачати, як пише «Українська правда» з посиланням на свої джерела, зміна підходів до мобілізації та рекрутингу. Сьогодні, 18 листопада, Рустем Умєров, міністр оборони України, зазначив на брифінгу, що дійсно готується реформа в бік посилення рекрутингу. Далі, це передбачає розробку та нарощування виробництва новітніх зразків озброєння, тобто вироблення зброї Україні, захист енергооб'єктів та енергосистеми, ну пора, власне кажучи, а чи належним чином вони захищені, треба постійно проводити аудит, як виконувалися, тому що в нас були звільнення і в Укренерго, і не тільки, і треба ці питання постійно моніторити. Залучення внутрішніх та зовнішніх інвестицій в економіку України, сучасну політику щодо зброї в цивільному обігу. Ось це потрібно, звичайно, нам потрібно. Міністерство єдності українців поки що не зрозуміло, як це буде функціонувати, і належну інтеграцію військових у соціальне життя. Ну, ось такі пропонуються ініціативи. Тож чекаємо 19 листопада детального плану і вже будемо з вами обговорювати. Ну, а в Бразилії розпочинається саміт Великої Двадцятки, серед тем війна в Україні. І на саміті присутній президент Сполучених Штатів Джо Байден, а так само президент Китаю Сі Цзіньпін. Ну, фактично обговорюється ряд питань, а так само буду стежити і інформувати вас про це. Тож ось такі зараз новини в вечірньому оперативному зведенні. Друзі, ви, будь ласка, бережіть себе. Ми ж міцно стоїмо, єднаймося, будемо стійкими та міцними. З Божою допомогою та впевненістю дивимося вперед. Слава Україні!